Сьогодні один із таких історичних днів. Чому? Тому що відбулася знову ж подія, яка відбувається декілька років поспіль. Відбувся перший день, початок велопробігу, який організовує молодіжний клуб 180 при церкві «Xристиянин». Декілька років поспіль ми з молодими людьми, всі бажаючі, дівчата, хлопці різних категорій, які бажають проїхати декілька десятків кілометрів, які ми сьогодні вже зробили. Ми сьогодні вже тут розбили свої наметові містечко таке, там у нас кухня, можливо, потім щось побачите. І перший день, я думаю, що нас вдався. Ми вже попробували трошки юшки, готуємося до вечірнього вогнища і шашлику, чай. Я думаю, що найкраще буде те, що своїми враженнями поділяться інші учасники цього велопробігу. Тому моє бажання і побажання: залучайтесь і залишайтесь з нами. Дякую.
Добрий день, мене звати Діма Сущ, я із Сакраменто, Каліфорнії, від церкви Віфанії. І ми зараз знаходимося на Україні, на місії. І пастор церкви Xристиянин, пастор Олександр, нас пригласив на велопробіг. І ми виїхали з їхньої церкви сюди, де дуже прекрасне місце. Мені дуже сподобалася природа, і так як ми їхали через села, через город, 25 кілометрів, і тут просто прекрасно на природі побути. І слава Богу за те, що він нам дає таку можливість, і ми вдячні всім, хто з нами приїхав.
Меня зовут Рувим Лишинский, я с Беларуси, родился в Беларуси, в Минске, но сам уже с Америки 16 лет приехал сюда, в Украину, служить. Нас брат Саша пригласил служить у него в церкви, пригласил на этот лагерь приехать. Нам очень понравился, не только мне же, я спрашивал всю нашу группу, всем нам очень понравилось ехать на велосипеде, сюда отдохнуть. Очень все супер и классно.
Мене звати Евеліна Радомська, я теж з Америки приїхала. Ми сюди приїхали на місію. Пастор нас запросив до себе, і ми от сьогодні на велопробігі, нам дуже сподобалось. Це перший раз, що ми тако зібралися, але поки дуже класно і дуже класна погода, тут все зелень, нам дуже подобається тут.
Меня зовут Инна, я из штата Калифорния, Сакраменто. Я приехала туда, когда мне было 5 лет, приехала из Украины. Тут я родилась. Что еще сказать? Я не знаю, что еще сказать. Классная погода, <laughs> настроение очень классное.
Nice велосипед.
А?
Классно велосипед.
Ага, классный велосипед. Горки у вас, дороги такие трещат прям. Что еще?
Классно будет поначалу.
О, классный вечер у нас. Только что очень вкусную уху поели. Слава Богу за все. Аминь.
<laughs> Меня зовут Настя Макоед, я из Москвы, я там родилась, я там жила 7 лет и приехала в Америку. Я хожу в Вифанию, где пастырь <laughs> Адам Бондарук. И мне очень понравилось, что мы могли проехаться на велосипедах. Мы проехались 30 километров, и мне очень понравилось. И я могу сказать что-то, <laughs> можно сказать, это,
Это первый велопробег в твоей жизни или нет?
да, можно сказать, да. Когда нам надо было ехать на горку, ты просто видишь эту горку, и ты просто хочешь закончить, ты просто все, ты хочешь сдаться. Но ты знаешь, что если ты сейчас сдашься, то тебе придется идти, и тебе все равно надо ее победить, можно сказать. И можно сказать, в нашей жизни тоже так. У нас есть очень много горок, и когда мы их видим, нам не хочется это делать, мы не хотим ее победить, но мы знаем, что если мы его победим, то это в нашей жизни всегда останется, что мы победили, вот, что вот это вот наш страх или что-то, и мы победили это, у нас это всегда останется в жизни.
Приветик вам всем. Меня зовут Ульяна Калашникова. Я родилася в Америці. У мене церква Вифанія. Перед тим, що я приїхала в Україну, я була в біблійській школі в 6 місяців, і я взагалі не хотіла ніяку місію їхати, я взагалі боялася. <laughs> Туди я думала, а зачем мені це, це не для мене. Но Бог потім забрав страх від моєї серця і дав мені желання, і я очень-очень рада, що я тут приїхала, тому що мені дуже понравилося, мені велосипеди, як ми катаємося, і просто знати, що, ну, навіть не знати, що завтра буде, коротше. І мені це все дуже-дуже понравилось, і просто люди такі класні, і ти бачиш, як у них є серце викрите, і просто як ти можеш допомогти комусь, або щось там таке, просто дасть тобі радість, або можеш показати комусь любов даже, це мені все тут дуже класно було, і я ще не уїхала, але я вже хочу назад приїжджати, <laughs> і тут все дуже круто, і я просто благодарю Бога, що він, ну, дав мені желання, щоб приїхати сюди, і слава Богу за це.
Мене звати Максим, я з міста Кам'янець-Подільський. Зараз участвуємо на велопробігі від церкви Xристиянин. Мені тут дуже подобається, весела компанія, веселі люди.
Привіт! Мене звуть Лера, і я участвую в велопробізі від церкви Xристиянин. Мені тут дуже сильно подобається.
Мене звати Наталя Колотюк, я приїхала з Сакраменто, Каліфорнія, з Америки. Я тут з церкви Xристиянин, і ми тут приїхали на велопробіг. Дякую.
С тобой, знаю, я все смогу, знаю, я все пройду. Ты даешь силу мне, ничего нет невозможного. С тобой видеть глаза начну, узы греха паду, буду верить тебе. Ничего нет невозможного. Hey!